Арені АТЕК. Ну і, власне, сьогодні команди проводять ось таку підготовку до прийдешнього сезону чемпіонату України, до прийдешнього Кубка України. І от якраз напередодні, якщо ви слідкуєте за новинами початку нового сезону хокейного в нашій країні, і має він розпочатися двадцять четвертого вересня, якраз турніром Кубок в цьому сезоні. Перший товариський матч для херсонців. І, звичайно, що сьогодні багато чого від цієї молодої команди Костянтина Буценка ми не будемо очікувати, але все одно цікаво подивитися, в яких кондиціях зараз хлопці знаходяться. Тож гра в нас розпочалася. Я думаю, що ви звернули увагу на те, що київський «Сокіл» сьогодні грає класичними захисниками, так, за своїм амплуа, але ось грають сьогодні саме на такій позиції, принаймні заявлені саме так у заявці на сьогоднішній поєдинок. «Сокіл» зараз атакує. Небезпечний кидок з розвороту, і шайба у воротах опиняється. один нуль, дві з половиною хвилини команди відіграли, і ось перша шайба залітає у ворота Микити Терлецького. Ще раз на повторі давайте подивимося за цією атакою. Ось такий кидочок з розвороту, напевно, на який не очікували суперники, і Денис Жеребко вже встиг пограти і на домашній арені товариські матчі, і на міжнародній, що куди більш є важливим фактором підготовки. Тому зрозуміло, що сьогодні в нас очікується перемога для господарів, але, знову ж таки, це матч товариський, контрольний, підготовки. Херсонського Дніпра зупинилися на другій п'ятірці захисників номінальних я вам назвав, але трійка нападу чекає ще, і це під сьомим номером Гліб Чуприна, шістдесят дев'ятий Валентин Конишев і під сімнадцятим номером грає Данило Гончаренко. Небезпечний момент зараз біля воріт вже столичної команди, і ось тут на повторі ми бачимо, що чую його, але продовжуємо. Так, ось зараз з'явився назад, дякую. І штрафний кидок. Штрафний кидок, який вдається реалізувати один один.
Данило Гончаренко зрівнює рахунок в нашому матчі. Стартова п'ятихвилинка в нас вміщує одразу дві закинуті шайби сьогодні. Ось дві з половиною хвилини і побачили ми з вами гол від Дениса Жеребка. І зараз чотири з половиною хвилини і реалізацію штрафного кидка відповідає Данило Гончаренко своїм суперникам. один один. Тож п'ятнадцять гравців польових сьогодні є в Олега Шафаренка. Зараз небезпечний момент і класний сейв. Вдається зреагувати на кидок або прокидання. І зараз гра повернулася до зони київського «Сокола», але дуже швидко повертається вже до Чуприна. Його закидання в глибину чужої зони. Поки що, здебільшого, саме ось так намагається діяти Дніпро. Хлопці все ж таки не вистачає їм злагодженості і впевненості ось такого руху вперед. Ну, ось тут рахунок стає два один. Красива комбінація і красиво от вдалося саме останній штрих цієї атаки зробити. Так ось кидок. Можливо, навіть просто це не дуже якісне було влучання по шайбі, але давайте зараз подивимося. Ось цей момент. Ну, можливо, так і планував підсікти цю шайбу Бортніков. Непогана передача, закріпитися в чужій зоні не вдається. Кирило Бортніков в минулому сезоні зараз вихід два в одного, кидок. Не вдається поки що, маючи одного додаткового хокеїста на майданчику, зачепитися за момент. Більше того, контратака зараз у «Сокола». Гримає в лицевий борт. Толстушко закриває зону на синій лінії. Кальсін. Денис Жеребко. Знову Кальсін. На Толстушка. Той кидає і закидає. Ось тут цікаво подивитися, чи не було підставляння, тому що там на п'ятачку серйозний такий був трафік. Ну, є підозра, що ось зараз приймає вітання Всеволод Толстушко, що прямим кидком він відзначається. Ще раз давайте спробуємо на сповільненому повторі роздивитися. Ось цей кидок. Ну і настільки швидко йде шайба, що важко навіть її розгледіти, але одна спроба від Кальсіна. Цього разу вже перетнув він майже середню зону, але стік-чек класний у виконанні суперника отримав назустріч. Це, здається, Роман Дяченко так зіграв.
Вправно по-захисницьки. Римар. Кидок в ближню дев'ятку, Римар як влучає. чотири один. Ще раз на повторі давайте подивимося. Ось тут відліпає від всіх своїх опонентів можливих шістнадцятий номер і, зміщуючись в ліве коло вкидання, Римар наводить свій приціл на ближню дев'ятку. Так, також, друзі, бачу, радий вас бачити в чаті нашої трансляції. Можете навіть більш активно себе там поводити, писати коментарі. Ось зараз п'ята шайба залітає у ворота. З вами поспілкуємося трішечки пізніше. Зараз давайте розберемо ось цей момент, коли, в принципі, на початку третього періоду Соколу вдається вистрілити дуплетом. Бородай протягнув шайбу, розвернувся, один в оточенні трьох суперників, вирішив, що це для нього не проблема. За китком і новоспечений воротар Херсонського Дніпра прямо дуже гідно тримається. Ну і зараз зверніть увагу, так як його екранують, є кидок, і ось тут якраз вже не врятував Сергій. Марач пропускає від суперника, який грає в подвійній більшості. п'ять на три. Тут питань не дуже багато до голкіпера. Давайте ще раз подивимося від початку. Вигране вкидання. Полоницький віддає на Бородая, і Бородай ось тут завдає кидка. Ну, як на мене, навіть з-під Івана Ніколаєнка, так, десята хвилина більшості ще є у Сокола. Цей період стає найбільш результативним для столичної команди. Три голи вже є. І грати ще одинадцять хвилин майже. Савчук ліворуч віддав і стає автором результативної передачі в даній ситуації. Руслан Ромащенко. Він... Римар. Класне перехоплення і класно зараз шістнадцятий номер далі зіграв. Так, пройшов. А от тут потрібно зупиняти гру, бо Римар зчепився із опонентом. У нас ось така бійка спалахує. Тут е, вже рознімати пізно. Денис Ройко проти Римара і оборонець Сокола номінально перемагає в цій сутичці, тому що партнери допомагають відзахищатись. Останні п'ять секунд в матчі залишаються, ну і навіть вже немає спроби кинути по воротах, хоча, ну от, шайба спрямовується в площину, але це все паралельно із фінальною сиреною в сьогоднішньому товариському матчі. сім один. Київський «Сокіл» перемагає. Ще раз нагадаю вам швиденько авторів закинутих шайб. В першому періоді у нас було два один за